Північний офіс Держаудитслужби в Переяславській громаді виявив збитки на 7 мільйонів гривень по комунальному підприємству ВУКГ, яке займається водопостачанням і водовідведенням. Фактично аудитори сказали команді меру: друзяки, ви задали збитку, значить, відповідно, ви маєте їх погасити. І дали їм часу до кінця року. Мер Переяслава 23 жовтня на сесії Переяславської міської ради заявляє депутатам: друзі, для того, щоб не піднімати тариф на водопостачання і водовідведення, потрібно виділити додаткові 2,2 мільйони гривень. Але через 25 днів, 18 листопада, на виконавчому комітеті Переяславської міської ради мер піднімає тариф на воду та водовідведення на плюс 60%. Я нагадаю, що тарифи були на це підняті нещодавно. І от знову.
Це ж було вже.
Ну, те, що мер обманув, то якби одна справа. Ми знаємо, що мер постійно нас обманює, постійно бреше, говорить неправду і викрутаситься. Але цього разу він хоче за наш з вами кошт покрити збитки, ті, які завдала команда його за 22, 23, 24 роки. Я більш ніж переконаний, що збиток і за 25 рік теж росте і зростає. Але мер пішов далі. На цій сесії, яка відбудеться 20 листопада о 9 годині, мер просить додаткові 4,6 мільйони гривень для того, щоб придбати автомобіль, який буде у разі блекауту возити воду. 4,6 мільйонів. Нагадаю, що в 2023 році мер Переяслава за 99 900 гривень виготовив проектно-кошторисну документацію на будівництво на площі Борисоглібській площі скважини артезіанської і кілька мільйонів гривень теж виділили. Відтоді скважини ми не бачимо. Куди зникли ті мільйони, ми теж з вами не знаємо. А проектно-кошторисна документація просто лежить і припадає пиллю, пилючкою. Все це некомпетенція мера, яка більш ніж переконує призвела до того, що ці 99 тисяч просто хтось собі чисто поклав в карман і будувати артезіанську скважину ніхто не бажає і не бажав. А тепер мер за 4-6 мільйонів гривень хоче придбати непотрібний громаді автомобіль. Я нагадаю, що мер неодноразово заявляв, що вони накупляли різних генераторів і різних установок вони по місту там наставили, і в разі блекауту, відповідно, як мінімум водопостачання і водовідведення буде відбуватися. Що ж пішло не так?
Друзі, особливо жителі Переяславської громади, хто не хоче, щоб ці тарифи вступали в силу з 1 січня. Я нагадаю, що 20 листопада буде сесія. Приходьте, вона о 9 годині, на 9 годину просіть депутатів Переяславської міської ради скасувати рішення виконавчого комітету Переяславської міської ради. Нехай мер і його команда своїми власними коштами закривають ті збитки, які вони надали комунальному підприємству. Приходьте і вимагайте.